Дизель шоу.
Зараз поговоримо про гіперопіку. Властиво багатьом матусям. Наприклад, у космонавти не беруть чоловіків, у яких дуже турботлива мама. Бо розуміють, що якщо треба, вона і на Марсі знайде сина, і запитає, чи одягнув він під скафандр шапку, і чи поїв він перед виходом у відкритий космос. Але максимально мама проявляє свою турботу, коли обирає для свого коханого єдиного синочка другу половинку. Зустрічайте!
Угу. Так, так, майже все. Алло? Так, так. Звісно, чекаю. А, а, вже їдеш. Добре, добре. Так, так. Угу. Серветки, серветки. А.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Мама уже дома. У, Боже, Боже, що я бачу? Ти диви на нього. Ой. М. М. М.
Мама?
Боже, яка краса! Який красивий в мене син! Просто Аполлон! Ану підійди, підійди, ану покрутись. Боже, весь в маму. Ой.
Мама, а що ти тут робиш?
М. Що я роблю? Я проводжаю старий рік.
Так, а, але ти сказала, що підеш до тьоті Тані.
М-м-м. Я вже пішла і повернулася. Буду зустрічати Новий рік з тобою, з моїм синочком. Шкода, звісно, що градус поніжаю, але що робить, що робить?
Мама, ми домовлялися, що я буду зустрічати Новий рік з дівчиною, а, а, а ти будеш у тьоті Тані.
Боже, який невдячний в мене син. В Новий рік відправляє матір на мороз.
Я тебе нікуди не відправляю.
Ох.
А...
Ну, добре, тоді добре.
Мама, ми домовлялися.
Так, так, я пам'ятаю про твою дівчину. Так, так. Е, тільки я не розумію, а чому тільки дві тарілки?
А скільки їх має бути?
Женя, ну згадуй, як ми з тобою вчили робити математику. Як ти вчила загинати пальчики? Мама, ти і твоя дівчина.
М? Три.
Мама, мамо, ні. Так не буде.
Значить, не бу... О, я зрозуміла. Невже вона тебе кинула? От курва, от Динамо, такого красунчика і на Новий рік. Ну нічого, нічого, мама тебе зараз поцілує і все пройде. Муа. Ой, да. Давай я витру тобі помадку.
Ма- мама, ну ні, ніхто мене не кидав.
Ой, ой.
Вона приїде зараз, мама.
Ну тоді тягни третій стілець, ти ж не будеш навстоячки їсти.
Мама, стільців буде два.
А, я зрозуміла. От ти молодець. Тобто спочатку буде побачення у мами, а якщо мамі сподобається дівчина, то побачення буде і в тебе, правильно?
Мама, ми з тобою домовлялися, що я буду тут з, з дівчиною, а, а ти будеш у тьоті Тані.
Женя, я не впевнена.
В чому?
В тобі, Женя. Я тебе ще ніколи не залишала одного більш ніж на п'ятнадцять хвилин.
Мама, мені тридцять п'ять років. Досить зі мною поводитись, як з дитиною.
Женя, то може ти там, серед своїх колег в бібліотеці, і дорослий, а для мене ти завжди залишишся маленьким хлопчиком.
Мама, з мене всі сміються, що я в тридцять п'ять років живу з мамою.
Хто конкретно, давай мені прізвища. Я прямо зараз піду і влаштую їм такий новий рік, що вони не забудуть ніколи.
Ось тьотя Таня твоя.
Ну що тетя Таня? Та забий на неї. Вона контужена, її бурулька на голову впала. Вона заздрить, що у мене такий слухняний, красивий син, а у неї хто? Квадробер. Досі в тапки дзюрить. Ну, Женя.
Мама!
А який голос командний, Боже. Женя, як ти подорослішав? Я оце згадую, ну нібито вчора. Я тебе привчала ходити до горщика, пам'ятаєш? Як ти не міг в нього влучити. Я тобі пісюнчик тримала. А він постійно між пальців отак туди-сюди, туди-сюди. Ой, а сьогодні у нього вже побачення. Ой, розчулив ти маму. Ой.
Мама, ні. Другий раз це не пройде. Я буду тут лише вдвох. Я і, і вона.
Почекай, що значить вдвох? А як мама дізнається, чи підходить до нашого ключика той замочок? Чи те лукошко підходить під наші яєчки?
Чи для нашої морквиночки та грядочка? Чи...
Мама, я вже дорослий і сам ем, можу знати, в яке лукошко мені класти яєчки свої.
Та який ти дорослий, що ти знаєш в цьому житті? От попадеться тобі якась вертіхвостка, ти очима не встигнеш кліпнути, як вона тебе на собі одружить, дітей тобі від іншого чоловіка народить, квартиру твою на себе перепише, а сама тебе вигане на вулицю.
А чому вона має робити, як тьотя Таня?
Ну таке життя, Женя.
Мама, вона в мене порядна.
Давай це я буду вирішувати, порядна вона чи непорядна.
Мама, ти не будеш з нами за одним столом.
Добре, я тоді отут біля віконечка посижу, буду рахувати сніжинки. Одна сніжинка, дві.
Мама, ні.
Добре, тоді за столом.
Мама, ні.
Ну, добре, тоді я під ялинку лягу, у мене зелена сукня є, я так лягу, щоб мене не видно буде.
Мама, не треба ніде ні стояти, ні лежати. Ми домовлялись, що я буду тут з дівчиною, а ти там з тьотєю Танею.
Добре, з тьотєю Танею, так з тьотєю Танею, як скажеш, Женя.
Нарешті.
Все. М. Алло, тьотя Таня, приходьте до нас, Женя хоче з вами святкувати Новий рік.
Мама, ні. Ну, слухай, ми ж домовлялися, що ти будеш в її квартирі, а я тут зі своєю дівчиною, мама.
Женя, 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 я пропоную компроміс.
Давай.
Давай так, е, я буду тут з твоєю дівчиною, а ти там з тьотєю Танею. Що? Добре, інший варіант. Я буду тут з тобою, а твоя дівчина там з тьотєю Танею.
Мама, ні. Мама!
Так не мамкай мені. Материнське серце хвилюється, уведе у мене соколика з рідного гнездечка. І що я тут буду сама робити? Ха!
Ну чого відразу увіде? Може, ми тут будемо жити з тобою в квартирі?
А погрожувати мені не треба. Я за цю однушку на Троєщині півжиття відпахала на тьотю Таню.
Така вона коштовна.
Так вона кошто... О, до речі, коштовності, коштовності.
Мама, що ти робиш?
Що таке? Хто його знає, що там за дівчина, чи можна їй довіряти, чи не можна?
Мама, я ж кажу, вона з нормальної, порядної сім'ї.
І з порядними бувають непорядки. Я, як вона зайде сюди, як побачить, який ти красень, які тут у нас хороми, і одразу попливе. Побачиш.
Все, мама, все? Добре, йди, йди, будь ласка.
А чого ти, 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 а чого ти мене так виганяєш? Чим ви тут збираєтесь займатись без мене?
А ти як думаєш, чим можуть займатися дві дорослих людини наодинці? М?
Ти ж сама казала, що хочеш погратися з онуками.
Тобто прямо отак?
Я сподіваюсь, мама.
Женя, а ти трусики чисті одягнув?
Чисті, мама.
А шкарпеточки без дірочки?
Без дірочки, ну все, мам, ну як я можу робити онуків, якщо ти постійно поруч?
Все, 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 я все зрозуміла. Я отут буду сидіти, очі закрию. Я навіть дивитися не буду. Я, ну, хіба що трошки підгляну? Ну, це щоб, ну, якось допомогти, підказати, бо у мами е, все ж таки великий життєвий, хоч і один єдиний, але досвід.
Мама, а у мене не буде цього досвіду, поки ти поруч, постійно поруч, мама. Де вона? Вона вже мала бути приїхати.
Так вона ж тобі написала, що запізнюється на п'ятнадцять хвилин.
Та? А звідки ти, ти, ти знаєш, мама? Ти знов брала мій телефон, мама? Мама, ти встановила мені батьківський контроль?
Я нічого не встановлювала. Це тютя Таня. Мама хоче як краще.
Ну, хочеш, як краще, просто йди. Мама!
Виганяєш. Рідну матір виганяєш.
Мама, ну не драматизуй це на один вечір.
Добре, добре, я піду, але це я зроблю тільки для твого щастя. І коли мене не буде, згадуй, яка в тебе була матір.
Слава Богу. Мама, а ти куди? У нас там кухня, вихід там.
Ой, що, перестановку зробили? Так а я ж приготую щось, що ви будете їсти?
Мама, я все вже приготував, все нормально.
Та що ти тут приготував, Господи?
Мама, досить, слухай.
Добре, добре, я піду. Наостанок поцілую тебе в лобік.
Мама, вже мені на лобіки мозолі від твоїх поцілунків.
Мені тютя Таня дала таку мазь для п'яток, і я зараз помажу, все пройде.
Їй маш, мамочка, їй і маш.
Почекай, почекай. О, найголовніше, найголовніше.
Що ще?
Ось це ікона Божої Матері.
Господи, що? Навіщо?
Поставиш біля ліжка, хоч одна матір буде за тобою наглядати.
Мама, добре, все, все.
Так, все. Обнімашки.
Які обнімашки, мама?
Материнські обнімашки. Іди, іди до мами, іди до мами. Єс, дочекалася.
Добилася, да?
Так.
Мама, зараз ти привітаєшся з, з нею і одразу підеш.
А? Привітаюсь. Одразу піду.
Одразу підеш.
Одразу піду. Що таке?
Стань там хоча б.
А, Віка.
Женя! Вибач, що я запізнилася.
А, та, та ні, якраз вчасно.
Боже, яка у тебе красива квартира.
Ага.
Ха, з квартири й почала. Все, поплила. М-м. Подобається квартира? Це наша з сином. А записана вона на мені. Так що губи закатуємо назад. І все.
Мама, Віка, знайомся, це моя мама Лариса Іванівна.
Лариса Іванівна. Можна просто Лариса Іванівна.
Дуже приємно, Віка.
Пофіг.
Я, я вибачаюся, а ми будемо втрьох святкувати?
Ні, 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 мама вже йде.
А що ти виганяєш рідну матір? Може, в мене ще питання є до Сніжани?
Вікторії.
Ой, може, Вікторія, може, Сніжана. Я не встигаю запам'ятовувати всіх твоїх дівчат. Їх так багато останнім часом.
Мама, що ти кажеш? У мене перше побачення в житті.
Дурень, я тебе рекламую. Відійди. А можна вам задати питання, Валентина?
Віка, Віка.
Я так і сказала.
Мама, ні, мама, будь ласка, ні.
Чого це можна, так?
Можна.
Угу, дякую.
Добре, одне, одне питання і все.
Одне питання. Так, де ж у мене був список одного питання?
Одне питання.
Так, ось воно. Угу. Так.
Мама.
Одне, ну, перше питання. Скільки вам років?
Мама, ну, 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 не можна у дівчини питати таке.
Що, настільки багато?
Нічого страшного, мені тридцять п'ять.
Уф. Значить, це останній шанс, я так розумію. Так. Друге питання.
Ах, мам, мама, все, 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 все.
Поч... Так, а...
У, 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 тьоті, у тьоті Тані спитаєш все.
Куди, Женя, у мене ще питання.
Все, мама, іди.
Боже.
О, Господи, Віка, Віка, я...
Женя, Женя, а дуже дякую.
Що?
Я забула посидіти на дорожку.
Мама! Тьотя Таня живе поверхом нижче.
Тоді я забула попісяти на дорожку.
У тьоті Тані попісяєш.
Виганяєш матір на чужий унітаз.
Що?
Бездушки.
Мама!
Ти бездушний.
Мама! Йди.
Женя, Женя, я дуже рада, що ти мене запросив.
Віка. Віка. А я дуже рад, що ти а, с, по, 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 погодилась на це. Мама!
А?
Ми тебе бачимо.
А, так, <laughs> я е, забула бірет. Десь поклала, не знаю.
Він на тобі.
Ой, серйозно? Ой, а де?
На голові.
Ой, Боже, <laughs> це дурепа, хто її туди поклав. Ой, у мене була така історія.
Розкажеш її тьоті Тані. Все, мама, мама.
Женя.
Господи, Віка.
Женя, Женя,
Віка. А, дякую, що ти погодилась на...
дякую, що ти запро...
на... Мама, що ти робиш?
А? Я, я забула виключити газ.
У нас електроплита.
А що ж це я за газ плачу вже третій рік?
Я не знаю, і, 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 іди в ЖЕК і з'ясуй там.
А почекай, я праску забула виключити.
Ми нічого не прали.
А чайник?
Я вимкнув.
Тоді вмикай, ми будемо зараз чай пити і дивитися фотографії. Ось зараз я вам покажу. Це Женіне фото. Ось дивіться, це я його привчаю до горщика, а він все одно під себе пісявся. Ой.
Мама, а Вікі не цікаві а, історії з мого дитинства.
А що дитинство? Це було позавчора. Ой, що це я до столу, ви пригощайтеся.
Мама, все, все, ну йди, іди.
Якщо ти будеш пити, обов'язково закусюй, хорошо закусюй, щоб не вийшло, як тоді на випускному. Пам'ятаєш, коли весь клас було в ригачках?
Мама, ну так це ж ти зробила.
По-перше, не тільки я, а ми з тьоті Тані, а по-друге, вчись на моїх помилках, а не на чужих. О, Боже, це, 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 слухай, останнє зараз.
Все?
Якщо що, на, стукай по батареям.
Що?
Я почую і одразу прийду. Телефон тримай біля себе.
Господи, мам.
О, до речі, а можна я вас сфотографую для тьоті Тані?
Господи.
Ну, нехай сфотографує.
Одне фото, мама.
Женя, відійди. Що тебе тьотя Таня не бачила? Відійди. Я краще відео зніму. Ось тьотя Таня, от така біда до нас в хату прийшла. Ось подивись. Діти будуть голодними.
Мама!
Все, все, я тримай телефон біля себе, щоб ти одразу, якщо що, дзвонив.
Все!
Все.
Привіт, Тані! Господи, Віка.
Женя,
Фу, я дуже Алло? Ні, мам, ще не в ліжку. Мама, я вимикаю свій телефон. Все. Все, Віка. Віка, сьогодні такий вечір, що...
Женя. Так. Ой, вибач, будь ласка, зараз секундочку.
Ага.
Одну секундочку. Одну секундочку. Якийсь незнайомий номер. А, алло? Це тебе мама твоя.
Мама! Мама, ти... Я вимикаю і, і Вікін телефон. Все, мама, все.
Женя, а звідки мама знає мій телефон?
А у мене просто батьківський контроль. А, ну, там, ну, неважливо. Зараз інше важливо. Віка, ми з тобою стільки знайомі. А, я хочу тобі сьогодні в цей, в цей вечір по, а, по, подарувати ось, ось це.
Що? Женя, ти хочеш подарувати мені
Віка, я хочу подарувати.
порожню коробочку?
Що?
Вау! Дякую!
Мама! Це вже переходить всі кордони. Як же ти мене дістала!
Ти мені вже не подобаєшся.
Мама!
Віка, я не зрозуміла, а що з телефоном, а я почала хвилюватися, Віка.
Жень, я, я, я хотіла тобі сказати, що я ж, ж, живу разом із мамою.
Ха-ха-ха, як ми з тобою схожі.
Дуже.
Віка, це воно? Віка, а що з ним? Він що, чуму на ногах переніс, чи що? Так, Віка, я не знаю, що ти в ньому знайшла, але ми йдемо додому, він нам не підходить,
Женя.
Що означає не підходи?
все.
І, і Віка з- з- залишається тут.
А ти мене зупини.
Женя, тобі хана. Женя!
Мама!
Хто? Хто ображає мого синочка? А це ще що за одоробало? В моїй хаті в брудних чоботах.
Мама, знайомся, це мама.
Мама, це мама.
А я дивлюсь, самка теж вижила.
А, це, я так розумію, і є та яблуня, з якої впало це перезріле яблучко. Женя, хочеш подивитися, як буде виглядати твоя дружина в старості? Ось о. Тебе все влаштовує? Тоді йди, одружуйся.
А я хочу вам сказати, що ваш теж на вас дуже схожий.
Дякую.
Це не комплімент.
А, а чого ж ви тоді так в нього вчепилися? Чи ви хочете заграбастати нашу квартиру?
А, так то це квартира. А я подумала, що це руїни.
Це стиль лофт.
Тобто ви після будівельників вирішили ремонт не робити? І, до речі, я так розумію, що моя Вікочка – це для вас останній шанс. Причому перший і останній.
Та ви на свою мілюзгу подивіться. Не могли одразу нормальну дитину народити. Вирішили спочатку пробник?
І це мені каже мати хобіта. Та він навіть не зможе мою Віку захистити.
Зможе.
Ну, зможе хіба що від стаї горобців. І то, якщо горобців буде лише один. І то, якщо перед цим горобця переїде КамАЗ. І то, якщо він не подслізнеться на цьому вже плоскому горобці.
Ти, мати коротулі!
Хо, а ти мати дрища.
А ти шмакодявки!
А ти м- м- міліпіздріка.
Що?
Що чула?
Ма, ну не треба.
Ну все.
Що?
Ну все.
Що?
Ну зараз.
Ну що?
Ма! Ма, я прошу, не треба.
Зупиніть, доня, це не твоя вагова категорія. Мама сама тебе виростила, сама і захистить.
Що значить сама? А де ж ваш папаша?
А у нас папаша космонавт. Він знайшов собі більш молоду планету.
А у нас полярник алкаш. Просто у мене не так добре з алегоріями, як у вас. Виходить, ми колеги?
Виходить, що так.
Тобто ви зрозумієте мене як ніхто, як це важко було виховати дитину одній.
Так, зрозумію.
А що ж ми стоїмо?
А що?
Запрошую до столу.
Дякую.
Тут курочка, картопелька. Може, по чарочці?
О, я взагалі не п'ю. Ну, хіба що по чарочці.
О, давайте.
А це у вас чарочки, так?
Вибачте. Скажете, коли стоп.
Стоп. Жартую.
Смішно. Ну, будь ласка. За що вип'ємо?
За сильних жінок.
За сильних та незалежних. О!
Ну, слава Богу, слава Богу.
Так.
Виходить, ми <laughs> разом будемо святкувати.
Святкувати.
Ви ще тут? А ну давайте дуйте в спальню, онуків нам робить.
О!
Віка, онуки самі себе не зроблять.
Женя!
Віка, Віка.
Женю! Женя! Женя!
Скажіть, і що ми просто так їх відпустимо?
А чому би ні? Діти у нас, по-перше, дорослі. По-друге, ми їм повинні довіряти. А по-третє, у мене є відеоняня. Дивіться. Ну все ж таки шкарпетки з дірочкою одягнув, а?
Ні, це Віка.
З наступаючим Новим роком.
Вас також.
Я краще вимкну.
Дизель шоу.